Анекдоти наших бабусь. Розмова.
Вони були заручені протягом 10 років. Чому вони не побрались?
Вона не хотіла виходити за нього, коли він пив, а він не хотів з нею одружуватись, коли був тверезий.
Начальник звертається до працівника.
Послухай, у нас з'явилось одне вакантне місце, і його міг би зайняти твій брат Близнюк.
Який брат Близнюк?
Той, якого я вчора бачив на футбольному матчі, той час, коли ти був на похоронах твого дядька.
Два приятелі на полюванні. Раптом один скинув рушницю, коли побачив качку, яка пливла серед очерету. Другий каже йому.
Це не спортивно. Справжній мисливець-спортсмен ніколи не стріляє по птаху, що пливе.
Добре, тоді я почекаю, поки вона зупиниться.
Коли на підприємстві почало скорочення штатів, директор, який вирізнявся своєю тактовністю, позвав до себе одного службовця. Зітхнувши, він сказав.
Я просто не уявляю собі, як ми будемо без вас. Але принаймні з першого числа наступного місяця ми зробимо таку спробу.
Розмова шотландців.
Хіба твій син більше не допомагає тобі у магазині?
Ні, я відіслав його до бабусі в село.
Чому? Невже він захворів?
Ні, але він завжди плаче, коли я даю здачу покупцям.
Розмова.
Я дуже хвилююсь. Мій чоловік ніколи не приходив з роботи так пізно. Чи не з'явилась у нього коханка?
Навіщо одразу думати про найгірше? Може, він потрапив під машину.
Розмова.
Професоре, я повертаю вам вашу монографію. Я прочитав її, і вона справила на мене величезне враження.
Невже? Але ж сторінки навіть не розрізані.
Здивувався професор.
Я так захопився читанням, що забув їх розрізати.
Раджу подивитись.